Привіт, люди! Hi, hello, cześć, witajcie. Мені дуже шкода, що така частина мене, як відео і як YouTube, були просто поза моїм to-do list ом. Але я хочу змінити це в наступному році. І я постараюся тримати темп хоча б одного відео в місяць, тому що я дуже сильно хочу, мені дуже сильно подобається ділитися своїм досвідом, і мені дуже сильно подобається говорити з кимось і отримувати коментарі в відповідь, отримати фідбек. Це дуже-дуже цінно, дуже класно. І я буду продовжувати вільну кожну хвилинку, тому що наразі їх дуже мало. Моя ідея, щоб це відео було теж підтримкою для когось, хто проходить через такий досвід. Я сама шукала підтримку на Ютубі і дивилась дуже багато відео різних жінок, які ділилися своїм досвідом, особливо тих, хто став батьками перший раз, і всіх думок, і всіх челенджів, які вони просто відчували. І так само хочеться бути такою підтримкою комусь, і, можливо, хтось теж, якась рандомна Віка буде шукати таке відео і натрапить на мене, і я буду дуже рада бути для тебе підтримкою. Я хочу, щоб це відео було як зустріч з давнім другом, якого ви давно не бачили, якого ви випадково зустріли десь на вулиці і питаєте: ну що там в тебе? Що нового? Нового багато. Поїхали. Отже, пологи. Як це було, як я готувалась? Останній триместр, тобто третій триместр перед пологами, я активно відвідувала урогінекологічну фізіотерапевтку. Я постійно ходила до лікарів теж так само на перевірки. Я робила дуже багато різних вправ фізичних, багато гуляла. Я старалася це все робити, щоб приготувати тіло настільки, наскільки це можливо. Я розумію, що найбільшу роль все-таки грає генетика, але я пробувала і робила все, що від мене залежить, тому що це є в моїй, якби, зоні контролю, і я цим займалася. Ми з чоловіком ходили в школу батьківства, де нам розказували про те, як будуть виглядати пологи, як підготуватися ще, якісь нам вправи теж давали. Там теж були заняття з фізіотерапевтами, що було дуже потрібне і корисне. Не вважаю, що там дають якісь супер знання, чого не можна почерпнути самому в інтернеті і чого не можна прочитати. В нашому випадку ми були в Варшаві, лікарня, яка називається Інститут матки і дєцька. І в мене змішані відчуття на рахунок цієї школи. Не скажу, що вона мені супер сподобалась, тому що багато акушерок, які там вели оці лекції, були дуже сконцентровані на будуванні свого іміджу, а не на даванні знань. Тобто дуже часто Сама лекція розходилася з ціллю цієї лекції, тому що, наприклад, ми мали про щось дізнатися, про, нехай буде, про пологи, фази пологів і так далі. А нам розказувала жіночка, як її дочка вирішила, що буде народжувати тільки в неї, бо вона така крута акушерка і так далі. Окей, але якби я знаю, що класно робити рекламу і, напевно, використовувати кожен момент на те, щоб зробити свій маркетинг. Але я трошки за іншим прийшла, і тому у мене були змішані відчуття стосовно тої інформації, яку нам подавали. Я все ж таки багато чого читала теж, приготовлювалася сама, і я розуміла, що десь на етапі оцих от лекцій я вирішила, що в цій лікарні народжувати я не буду, тому що мені не подобаються ті акушерки, не подобається їх підхід. В якій лікарні я народжувала? Як я вибирала лікаря? Я спілкувалася з дівчатами, українками, які живуть в Варшаві, які в Варшаві вже народжували. Найкраще працює, як на мене, сарафанне радіо. Я поспілкувалася з однією дівчинкою, яка зі мною поділилася тим досвідом, і я вирішила, що я теж дам шанс цьому лікарю. Оцей відділ, де приймають пологи, він є в шпиталу на Біланах, і там цей лікар працює, але він має свою приватну клініку, де він практикує приватну медицину. І я до нього приходила приватно, я йому розказала свою історію, розказала, що я боюсь, розказала, що в мене відбувається, показала йому всі свої аналізи, він мені сказав, що ще можна зробити. Тобто, якби я з лікарки, яку я вибрала перед тим, перейшла на його опіку і на його огляд і нагляд мене як вагітної. І в кінці, вже ближче до розв'язки, тобто в мене була дата планована пологів 29 червня, а народила я 21-го. Здається, 19-го у нас була остання якби візита з ним, так, щоб подивитися, як в мене проходить вагітність, як в мене справи. На цій візиті він побачив, що в мене є дуже мала кількість вод, тобто плацента вже якби зістарілась, а плід готовий до того, щоб вже народжуватися. Це був 39-й тиждень, тому закінчився вже 39-й тиждень, почався 40-й тиждень, тому якби я знала, що it's okay. Лікар попросив мене наступного дня зібратися, приготуватися і приїхати в лікарню вже державну на огляд. А там вже будуть і інші лікарі. Тобто в мене буде ще альтернативний огляд іншого лікаря, інша думка, це буде класно. І я на це погодилась, і я зразу знала, десь відчувала всередині, що в мене будуть цього, що я вже не поїду з цієї лікарні додому, що це вже й будуть пологи. Ми зібралися ще ввечері повністю. Зранку ми поїхали ще в Макдональдс, випили каву, сніданок з'їли. І ми навіть їхали з чоловіком і говорили про це, що ти розумієш, що зараз типу, ми їдемо останній раз як сім'я з двох людей, типу, що ми вже будемо назад вертатися як троє людей. Мене перевірили повністю, як ми тільки приїхали, мене оформили, у мене була стимуляція.
Тому що цих навколоплідних вод ставало все менше, і це небезпечно теж для розвитку плоду і взагалі для дитинки. Тому, так як в цьому шпиталі дуже багато пологів, ми чекали своєї черги, щоб перейти в родову залу. Це не було щось, через що я переживала, абсолютно ні, тому що я була в відділі, де були інші жінки, які були вагітні, там дуже багато жінок з вагітністю, де в них близнятка були і так далі. Ми просто сиділи, говорили з дівчатами, чоловік був теж зі мною весь час, мені приносили їсти, тобто якби все було ок цілий день. Нам сказали тільки, що ходити багато по коридорі, і ми ходили, просто собі гуляли по коридорах. Десь ближче до вечора нас перевели в родову залу. І там вже все дуже швидко відбувалося, тому що до другої ночі я вже була практично готова до того, щоб народжувати. Але в нас відбувся такий фокус, що малий наш син повернувся. Тобто він був готовий вже народжуватися нормально, але він собі якось в моменті цього, як я проживала оці всі болі всіх перейм, він повернувся. Ну і лікар сказав, що ми не будемо ризикувати. Він рекомендує кесарево. Я пам'ятаю цей момент, коли я вже лежала така вже втомлена, і лікар прийшов, прийшла акушерка, і так якось багато людей стало. Мені було трошки сумно, тому що я дуже багато вже часу пройшла ці всі болі і так далі. Я вже навчилася це повністю проживати і спокійно. Я засинала між переймами. Тобто я була окей з тим, щоб народжувати. Я хотіла, я дуже сильно налаштовувалася на те, що я буду народжувати природньо, але доля вирішила за мене. Трошки шкода, що я стільки відмучилася, ще буде просто реабілітація все-таки після операції, вона трошки довша. Але все пройшло максимально швидко. Від моменту, як я підписала дозвіл на операцію, мене просто поклали на інше ліжечко, мене зразу перевезли в операційну, чоловіку сказали перевезти речі в післяопераційну палату, він ж там мене чекав. Все відбулося супер швидко. Я десь, може, за 5 хвилин після того, як мені дали обезболювання і почали робити операцію, побачила малого, лікар мене привітав, робив операцію той самий лікар. Тобто я вже знала цю людину, мені було комфортніше, принаймні, з цієї сторони. Народився малий вночі 2:38, а в неділю ми вже їхали додому. Чи пройшли мої пологи так, як я сподівалась? Ні. Чи те, що я готувалась до них, мені помогло трохи? Мені хочеться думати, що так, і на відсотків 80 я схильна думати, що так. Що так. Чи я задоволена лікарем і лікарнею? Дуже. Якщо у вас є страховка оця державна NFZ, то насправді дуже комфортно, все дуже швидко, дуже якісно, дуже добре. Персонал дуже з тобою приємно спілкується. Добре було розуміти, що я в руках професіоналів, я їм довіряла просто. Я відчувала себе в безпеці. Дуже хороше відчуття. Як би я підсумувала пологи, Це найсильніший емоційно і фізіологічно досвід в моєму житті. Емоційно це прекрасно, тому що ти бачиш цю дитину, і ці гормони так працюють 100 на 100. Тому що ти бачиш дитину, ти щасливий, ти її любиш, ти її ще не знаєш, а ти її вже любиш. Ти вже відчуваєш якийсь такий прилив цих ендорфінів, окситоцину, радості і так далі. Фізіологічно важко. Але чи зараз воно так відчувається? Ні. Справді, це природа якась настільки цікава і настільки унікальна, що це все забувається так швидко, я не знаю. Перейдемо до другої частини. Четвертий триместр. І тут починається найцікавіше. Перші дні вдома були просто як на новій планеті. Ти якби знаєш свій дом, ти знаєш свій побут, ти все в ньому розумієш, і тут в тебе додається ще один елемент, ще одна змінна, в тебе є дитина. І треба якось оцей свій побут перепланувати. А перепланувати треба буде все. І це було дуже тривожним на початку. Якби, знаєте, в лікарні не супер умови, тобто ти там не живеш як в готелі, так? Ти там не живеш як в спа. Але там було простіше, бо це працювало як стокгольмський синдром. Погано, але принаймні ти вже знаєш, це погано. А тут в мене ну, все нове, ми вдома, нема лікаря, щоб вийти отак на коридор і спитати, як я виходила. І трошки було тривожно на початку, я пам'ятаю, що була якась така тривога всередині. Зумовлена тим, що я знаю себе як Віку, яка працювала в великій корпорації, яка собі розвивала свою кар'єру, яка будувала своє життя за кордоном, виїхала собі, яка впевнена в собі, яка знає добре і компетентна в тому, що вона робить, яка в себе вдома має свій порядок, свій мінімалізм і так далі. І тут ти зустрічаєшся зі своєю іншою гранню, іншою роллю. Віка мама. Але Віка мама ще не знає, яка вона Віка мама, тому що в неї ще нема досвіду. І оце, я би сказала, народження дитини і ці всі школи батьківства готують тебе до пологів як розв'язки. А це тільки початок. І мені здається, що важливо себе ще самому приготувати і самому собі говорити, і користуватися всіма можливими методами допомоги, такими як психолог, такими як розмова з іншими мамами, про те, як я почуваюся як мама, як я почуваюся в тих нових компетенціях, чи я вже щось навчилася, що це окей почуватися невпевнено, що це окей хотіти плакати, тому що це, ну, постпарум, це ж післяпологовий період. 6 тижнів, де в тебе емоції, шквал.
Як позитивних, так і якийсь страху і так далі. Переважає, звичайно, що позитивні. Ти ж плачеш від щастя, потім ти плачеш від того, що ти втомлена, потім ти плачеш від того, що ти чогось не розумієш, що ти боїшся, що ти переживаєш. І це окей. Варто собі це говорити, що це окей. І я так собі говорила і повторювала. І десь, можливо, вже на третій місяць я в це повірила, <laughs> що це окей, і так почуватися. Тому що, ну, ти сумніваєшся в собі, бо ти до себе привикла, і ти знаєш, яка ти людина, а тут ти знайомишся ще з новою гранню себе. І Віка, яка є Вікою, нікуди не ділась. Додалася ще нова Віка-мама, яка є дуже, дуже новим крутим досвідом. І відчувати кайф цього досвіду і відчувати кайф цього я почала, напевно, що на третій місяць. Спочатку я була дуже невпевнена і все йшло як в тумані. З дитиною теж якби потрібен час, щоб познайомитись, бо це ж нова людина. Ти ж маєш з нею познайомитись, зрозуміти її характер, що їй подобається і так далі. А діти, вони ж малесенькі немовлятка, новонароджені, вони ж не говорять тобі, що їм щось не подобається, вони ж тільки плачуть. Їм подобається щось, вони плачуть, не подобається, вони плачуть, хочуть їсти, плачуть, не хочуть їсти, плачуть, спати хочуть, і все весь час плаче. І в тебе складається враження, що ти щось зробиш не так, бо дитина постійно плаче. Ми були в педіатра, ми були в невролога, ми були в фізіотерапевта дитячого, тобто ми всі наші оці сумніви розвіювали, і мені це допомагало, тому що я розуміла, що я переживаю, і поки я не отримую думки експерта якогось, я не заспокоююсь. І це більше було заспокоєння для мене. І це супер, що є така можливість, і це супер, що так можна зробити, і супер, якщо є інші мами, з якими ви можете цим поділитися і поговорити, і вони теж вам розкажуть, як вони переживали. Для мене це було найкращими ліками говорити з іншими мамами мого віку, якби ж мамами. Тому що якщо говорити з кимось, хто пережив цей досвід років 20-30 тому, то не завжди є прийняття того, що оцей досвід, який я проходжу, для мене, він важливий, і я маю його пройти так, як я маю його пройти. І це добре. Я дитині не хочу ніякої кривди, я роблю все добре. Тобто я просто вчуся і переживаю, боюся, і мені часто просто потрібно було, щоб мене хтось вислухав. І все. І для мене працювало найкраще це з мамами мого віку, тому що ми спілкувалися, ми ділилися своїм досвідом, ми ділилися своїми страхами, і якби ми отримували одна від одної підтримку, тому що ми розуміли, що ми не одні. І я відчувала в цьому силу. Я реально вдячна всім мамам молодим, з якими я спілкувалася, всім дівчатам. До цього всього коктейлю будування компетенцій, сумнів, тривоги за здоров'я і життя людини, навчання оцього, як дитину дбати і так далі, будування цих компетенцій молодої мами, ще додавався фізіологічний стан, організм відновлювався, тобто дуже швидко втомлювався, дуже багато потрібно було лежати, дуже мало часу було на те, щоб щось вдома зробити. Його практично не було. Я рада, що я з чоловіком, якби ми проговорили це на моменті ще третього триместру, що в четвертому триместрі ми замовляємо доставку їжі. В нас була замовлена доставка а-ля там сніданок, обід, вечеря, якісь там ще перекуси. Вечором нам її привозили, тобто у нас кожен день була їжа, і ми не думали про те, що нам готувати. За 2 тижні вона нам надоїла, щоправда, але все рівно це було прекрасно, що принаймні такі клопоти, як готування і прибирання вдома, нас не цікавили в той момент. Ми бралися за те, щоб в повній мірі проживати ці перші дні з дитиною. Як би я цей період зараз для себе пояснила, школа батьківства і оці всі розмови і під час вагітності про те, як там з дитиною себе поводити, як дбати про дитину, що треба робити і тому подібне. Це все як теорія в школі, де ви вчитеся їздити, в автошколі. І ви її здаєте, і вам відразу дають права, і ви стаєте батьками, коли дитина народжується. І тоді ви починаєте практикувати. І тоді ви боїтеся всього. Ви стресуєте по кожному приводі. І це треба заакцептувати. Мені здається, оця турбулентність є у всіх. Мами інші теж це проходять. Я дуже багато аккаунтів в інстаграмі собі пододавала мам, які мені імпонують. Є такий невидимий connection між мамами. Типу, нам завжди є про що поговорити, так? Якби ти потрапляєш в це ком'юніті, і ти можеш з цими людьми спілкуватися. І тішуся, що в мене є дівчата і подружки в моєму віці, які теж проходять цей досвід, з якими ми просто одна одну можемо підтримати. І от, є в мене одна подружка, з якою ми тримали контакт від пологів. От в неї народився син місяць раніше, ніж в мене. І ми тримали контакт перед пологами, після пологів, ми практично кожен день тримаємо контакт, що там, як в тебе, як ти почуваєшся, як пройшла твоя ніч і так далі. Ти виспалась, ти не виспалась. І от це щось, що підтримувало мій емоційний стан, мені здається, на відсотків 50. Решта 50 там фізіологічні якісь потреби, там сон, базові всі ці штуки. Сон, їжа і тепло вдома, і спокій вдома, але от 50% цього такого емоційного стану – це дійсно спілкування з дівчатами, з подружками. Це насправді дуже-дуже круто. Я навіть відважилася і писала до когось, з ким я не супер близька, але знаю, що має дітей подібного віку, і ми переписувалися, і дійсно це супер. Ще в фізіологічному стані змінилася вага практично відразу від пологів. Мені десь, не знаю, 5 кілограмів, напевно, я залишила в пологовому. Просто сходило дуже багато води. Після операції дуже багато набряків було на тілі, і вони дуже сходили дуже швидко. І я просто помічала, як в мене лице стає менше, руки стають менші, я обручку вже вдягнула назад. Воно все просто відбувалося в своєму часі. Мені здається, що в мене це було десь 3 тижні таких конкретних.
А потім вже десь до місяців 3 я вже відчувала, що я назад в своїй вазі і в своєму тілі. Мушу швидко закінчувати, тому що в мого Давида вже почався mental breakdown, і мені треба йти допомагати чоловікові. З дитиною це завжди щось. І в моєму випадку я просто навчилася приймати, що let's take one step at a time. Сьогодні був хороший день, і на тому дякую. І якби я не планую нічого, я нічого там не очікую, я просто йду день за днем. Я вважаю, що це щось, що змінило нашу позитивну динаміку вдома, і наш спокій вдома просто відновився. Тому що ми дуже тривожились, що є нормальним для молодих батьків. Я собі це повторюю весь час, але от коли ми просто почали жити сьогодні добре і добре. Завтра теж, якщо малий плаче, помагаємо один одному, підтримуємо один одного. Треба взяти вихідний чоловіку, беремо вихідний. Треба десь поїхати до лікаря, йдемо до лікаря. Треба зробити вакцину, робимо вакцину і просто розуміємо, що наступний день може бути важкий, нічого, будемо просто носити дитину. Малий спав на мені багато днів, багато разів, і були такі навіть місяці, де просто всі денні сни були на мамі. І я це приймала. Я просто використовувала цей момент, тому що я розуміла, що він завжди таким не буде. І завжди так не буде. І колись, напевно, я буду з цим скучати. Все міняється, все має здатність змінятися, і це зміниться. Але насолоджуємося цим моментом, поки він є. Я собі це постійно говорила, і воно працює. Ще скажу, що мені не допомагала мені допомога вдома, так як батьків, наприклад. Мені не допомагало, тому що якщо у вас є хтось, якщо ви не живете разом, це хтось і чужий якби вдома, так? Ви мусите ще все рівно пам'ятати, що сказати, пояснити, підказати, де що лежить і так далі. Мені це не допомагало. Це optional, і це для всіх, типу, кожному своє, як кажуть, але мені це не допомагало. Мені допомагала доставка, мені допомагало, коли нам хтось передавав якусь їжу, мені допомагало, як в мене була сестра. От сестра мені дійсно допомагала, тому що вона мене питала, що допомагати мені, і ми разом це все щось там робили. А, типу, дуже часто серед батьків є така штука, типу, і це, напевно, всіх батьків, так? Я не знаю, чи я така буду, але буду старатися собі нагадувати, щоб такої не бути, що їм здається, що вони краще знають, що вони краще вміють, і вони це зроблять краще, але don't, don't. Мені набагато зручніше, коли ми з чоловіком двоє, коли ми двоє один одному допомагаємо, один одного підтримуємо. Дякую вам, що подивились це відео, і я надіюсь, що я зможу дотримати свою обіцянку і буду більше знімати. Я надіюсь, що син буде мені дозволяти, тому що він дуже багато часу хоче бути на ручках. Будемо знімати на ручках. It's okay.
Я дуже тішуся, що в мене вийшло вернутись. Я надіюсь, що моя історія когось хоча б підтримала. Я дуже рада, що можу цим ділитися і можу вам про це розказувати. Всіх мам обнімаю ментально. Ви молодці, я даю вам high five ментально теж. Ви молодці, ви робите величезну роботу, і це дуже круто і дуже класно. І навіть якщо вам здається, а мені так здавалося, що я свою кар'єру поставила на паузу, зустріньтеся з людьми з роботи. Ви зрозумієте, що в роботі завжди все те саме. Як не один проект, то інший, як не один fail, то другий, як не один якийсь urgent case, то інший urgent case. А у вас кожен день новий, насправді. Цей рік, що я зараз в декреті, я просто супер ним насолоджуюся, і в мене набагато більше сил і натхнення вчитися і тому подібне. Don't get me wrong, я втомлена дуже сильно і дуже погано сплю. Але it's okay. Зараз я можу навіть поспати 8 годин, тому що ми спимо з дитиною, тобто у нас ліжечко доставлене. Так що, дякую вам, що подивилися. Задавайте ваші питання, пишіть мені, про що я могла би вам ще розказати. Розкажіть про свій досвід, діліться всім в коментарях. Я дуже-дуже сильно хочу спілкуватися і дуже ціную, якщо хтось просто відгукується на моє відео, чи там в інстаграмі мені відписує, чи на Ютубі. Це дуже круто. Дякую і бажаю вам, щоб цей новий рік, 2025, був для вас роком відкриттів. Відкриттів себе. Щоб ви себе відкрили з нової сторони, щоб ви про себе знайшли якусь нову інформацію і дізнались про себе щось круте, і про свій характер, про свою особистість, про свої хобі і заінтересування, щоб ви просто з собою наново знайомились і з собою наново дружили. Цьом всім, всіх обнімаю і всім па-па, до нових відео. We gotta run.